Багато чого з того, що сьогодні вважається традиційним християнством, не згадувалося прямо в словах Ісуса або в перших десятиліттях після Нього, але розвивалося поступово. По-перше, це вчення про Трійцю. В Біблії немає терміна «Трійця». У перші десятиліття після Ісуса його послідовники вірили в єдиного Бога, а Ісуса вважали Месією і пророком, якого Бог послав. Ісус ніколи прямо не казав, що Він Бог, і апостоли в Новому Завіті відрізняли Ісуса від Бога. Святий Дух згадувався як сила Бога або дія Бога, але не як окрема особа. Проте з плином часу деякі християни почали шукати глибші пояснення ролі Ісуса і Святого Духа. Під впливом грецької філософії з'явились думки, що Ісус є божественним. Частина християн вірила в божественність Ісуса, частина лише в єдиного Бога. Щоб об'єднати різні вчення, в триста двадцять п'ятому році на Нікейському соборі за підтримки імператора Костянтина було проголошено, що Ісус одної природи з Богом. Костянтин хотів об'єднати імперію, а Трійця була компромісом між різними поглядами. Через півстоліття у триста вісімдесят першому році Святий Дух теж був визнаний одним з трьох рівних осіб. Так виникла догма Трійці. У п'ятому столітті Трійця стає обов'язковим догматом для всіх християн Римської імперії. Ідея Трійці не була вченням самого Ісуса, а сформувалася поступово через політичні, філософські і церковні дискусії. Цитата з Івана «Бо троє на небі свідкують, Отець, Слово і Святий Дух, і ці троє одне» – це визнана вставка, додана в середньовіччі. Її немає в найстаріших грецьких рукописах. Слід зазначити, що є кілька християнських течій та груп, які не вірять в Трійцю, наприклад, унітарії, свідки Єгови та інші. Словом, Трійця – це нововведення, Ісус Трійцю не проповідував.